Ну і продовжуємо наш ефір. Говоримо якраз про гроші для України, доля яких сьогодні вирішується у Конгресі США. Конгрес досі не ухвалив рішення про мільярди доларів підтримки для України. Затримки з фінансуванням змусили США обмежити потік військової допомоги Києву. Це підтвердила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Тож підтримати Україну має бути готовим Євросоюз.
У нас багато проблем, які стануть випробуванням для Європейського Союзу, насамперед Україна, де перспектива перемоги над Росією не миттєва. І ми, європейці, які маємо необхідні кошти для цього, маємо бути готовими, політично висловлюючись, продовжувати допомагати Україні, з огляду на те, що підтримка США може знизитись.
Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Дякую. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам. Пане Андрію, від чого зараз залежить доля нового пакету підтримки від Сполучених Штатів Америки для України? От які зараз фактори найбільше впливають на те, коли виділять нам гроші і яку суму допомоги ми отримаємо?
Ви дуже чітко пояснили раніше, що все зараз тепер очолює новообраний спікер, бо ми знаємо, як у Сенаті і голови партії, тільки що не вчора від міноритет Мітч МакКоннелл, сенатор, мав інтерв'ю, де він в шоці був, що його партія, яка контролює Палату представників, тепер стоїть проти Рональда Рейгана і не хоче підтримати, якнайшвидше допомогти Україні. Але там і республіканці, і демократи у Сенаті є готові підтримати Україну. І так само в Палаті представників ми знаємо, що більшість голосів, більшість депутатів у Палаті представників є готові голосувати за цієї термінової допомоги для України. Але все, що зупинить це, це є спікер Джонсон. І як ви згадали, що не тепер, йому проблема є така сама, який спікер Маккарті мав. І спікер Маккарті так само підтримав Україну, мав нагоду відвідати Україну, зрозумів, що треба допомогти Україні. І втім, що він домовився на простий бюджет без зменшення, і зараз тепер це є сварка у Палаті представників, без різних зменшення в інших факторів бюджету, Є можливість, що решта республіканської партії готова відмовити новообраного спікера.
Андрію, а на вашу думку, в чому криються фундаментальні причини того, що ми зараз бачимо достатньо складний процес виділення допомоги Україні на наступний рік з боку Сполучених Штатів? Що має значення в цій історії сьогодні в США?
Найбільше це є не справи, які є об'єднані з Україною. Це є внутрішні політичні недомовлення через різних справ. І зараз тепер є дуже маленька кількість у Палаті представників депутатів, які думають, вони мають тільки зараз тепер нагоду, які раніше вони не мали, щоб зменшити американський бюджет, бо вони втім увірюють. Вони бачать, що бюджет Америки є завеликий, це є ідеологічна ідея їхня, і вони тільки бачать, що зараз тепер вони мають найбільший фактор впливу на бюджету, який-небудь в історії. Це не має нічого, жодного долученого з Україною, це непорозуміння. І, на жаль, ми тут в Америці, чи ми українці, чи просто розумні люди, що зрозуміють, як важливо це є допомогти Україні, ми спробуємо, як що робити, щоб тільки цей бюджет перейшов, бо, як ми зрозуміємо, цей бюджет повинен вистачити для України аж поза великі вибори у 2024 році.
Пане Андрію, а які аргументи можуть подіяти на тих республіканців, що зараз говорять, що Америці не до підтримки України?
Ну, так як я кажу, по-перше, більше голосів, надзвичайно більшість, мені кажуть, понад 300 голосів у Палаті представників готові голосувати за допомогу Україні вже зараз. Але є дуже маленька меншість, і їх переконати, по-перше, це трохи би мучило, бо так як я обговорюю, це не є логічна справа. Вони мають ідеологічний підхід до бюджету, що вони би хотіли бачити повернення Америки на стан перед Другої світової війни, де Америка не має таку велику армію, не має такий великий бюджет. Але втім, що Америка стала, де вона є зараз тепер, найсильніша, найпотужна армія по цілому світі, є декотрі обов'язки втім, і я не знаю, чи хтось би міг переконати таких зараз конгресменів, які хочуть зупинити бюджет зовсім. Є дуже велика можливість, що shutdown прийде цього тижня, і це би був жах не тільки для цілого світу, але специфічно для американців, робітників, і зараз перед свят, коли найбільше всі би хотіли дістати платню, це би було трагедично.
Який ваш прогноз на сьогодні? Скажімо так, який оптимальний сценарій, тобто той, який ви вважаєте найбільш реалістичним, і песимістичний сценарій, щоб ми також від вас його почули і розуміли, що він може статися?
Найголовніше, щоб зрозуміти, що ще є дуже багато підтримки України не тільки в Конгресі, не тільки в Сенаті, в Білому домі, але і так само цього місяця ви побачите, що я вже отримав від трьох губернаторів, трьох мерів і ні, чотири губернаторів від вчорашній день прокламації щодо відзначення Голодомору і як це є важливий момент у історії не тільки українців, а людства по цілому світі. Існує на локальній місцевій рівні ще підтримка України. І тоді, коли ми питаємо, яка можливість, це дуже нелегко пояснити, бо новообраний спікер є дуже молодий політик, який просто не має зв'язків з багато іншими політиками. Як це би був будь-який кандидат, який вийшов, який довголітно вже був 10, 15, 20 літ, який бодай би відвідав Україну і мав порозуміння. Але зараз тепер ми так само тут в Америці є трохи сліпі, щоб побачити, як він поводиться. І це трохи страшно <laughs> для професійних у Вашингтоні з тим непорозуміння. Але ну, з одного боку, ми досить сильно чули від наших друзів у Конгресі перед, коли новообраний спікер став спікером, ми чули від них, що вони би не домовилися, щоб він би став спікер без домовлення якогось, а що буде якесь голосування за Україну. До того часу, від того часу ми ще не бачили і чули, що голосування щодо допомоги Україні ще стало. Але втім, ну, ми чекаємо, чи shutdown перше прийде, чи буде голосування за тих термінових справ не тільки за Україну, але за Ізраїль і інших важливих потреб.
Сенатор від Демократичної партії Джеф Мерклі, він зазначив, що якщо Сполучені Штати перестануть підтримувати Україну, то це буде помилкою для цього покоління та сильно вдарить по національним інтересам Сполучених Штатів Америки. А також він зазначив, що припинення допомоги Україні потенційно призведе до появи тріщин у НАТО, тому вважає питання допомоги України вкрай важливими. А як насправді зменшення чи припинення підтримки від Сполучених Штатів Америки вплине на саму країну?
Ну, я думаю, по-перше, ми побачимо, чи тимчасово би було, так як ми розуміємо, що бюджет тепер на 95% всі гроші вони вже вживали. Але, втім, я не розумію, чи це так само включає можливість передати зброї з якоїсь іншої економічної чи фінансової схеми. Мабуть, Білий дім і їхні юристи можуть щось повидумувати. Але справді зменшення би було дуже трагічно зараз тепер через це, що ви згадали раніше, що ми вже голосно кричимо тут у Вашингтоні і де інше ми маємо зустрічі з сенаторами, що зараз тепер ми журимося так само, як ми минулого році, ті, що зрозуміли, що сталося, коли ті тривоги починалися проти наших електростанцій, що так ми не можемо, так не буде легко для українського народу ще одну зиму пережити. Специфічно, бо ми зрозуміли, яка зима минулого року не була справді така страшна, як всі журилися. Великий бур їх не було, великого морозу на такі рівні, як всі думали, не став. Як це би погіршилося, в цей самий час, коли ми не маємо додаткового ППО, я журюся про це головне. Я журюся про наших громадян в Україні, наших дітей, наших шкіл, наших лікарні, щоб вони безпечні були.
Дійсно, нас чекає, очевидно, ще одна непроста зима, але разом з тим незрозуміло станом на сьогодні, скільки таких зим нам ще доведеться пережити. Що ж, можливо, вдасться якось дипломатично натиснути на Росію для того, аби вона відмовилася хоча б від відвертого терору, чим являються удари крилатими ракетами по електростанціям. Можливо, цьому посприяє зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, тому що жорстка розмова очікується між двома лідерами. Про це пише Політіко із посиланням на американських високопосадовців. За їхніми словами, президент США наполягатиме, аби Пекін використав весь наявний у нього вплив на Іран. Головна мета – не допустити ширшого регіонального конфлікту на Близькому Сході. За інформацією видання, частина перемовин також може стосуватися американо-китайських відносин, зокрема прав людини, зростання напруженості в Тайванській протоці та підозри у підтримці Пекіном війни Росії проти України. Андрію, щодо зустрічі Байдена та Сі Цзіньпіна, які акценти, коли ми аналізуємо її очікування, робляться в експертному середовищі в Сполучених Штатах? Що буде найважливішим під час цієї зустрічі?
Головне, що ми чуємо, що ми бачимо з американського боку, що вони дуже хочуть успокоїти будь-які промови від політиків тут в Америці перед тим зустрічем. Це відбудеться у Сан-Франциско. Америка би дуже хотіла мати довгу розмову, приватну розмову, але довгу розмову між обидва президентів, лідерів. І втім, вже на декотрі моменти мало бути декотрі голосування у Сенаті, які вони скасували, бо вони не хотіли, щоб будь-які острі слова вийшли перед цього зустрічу. Найголовне, щоб це не був короткий зустріч. Так як ви згадали, не є тільки одна справа щодо відносин обидвох країн, але є ті справи в Близькому Сході. Є так само, яку допомогу Північна Корея чи Іран дає до нашого ворога, і який вплив Китай має на це. І так само, я би думав, так само Байден і ціла американський уряд журиться щодо впливу Китаю на майбутність України так само. Тоді буде багато обговорення після перемоги, чи після ворог вийде, як розбудувати Україну і кого гроші будуть мати найбільший вплив. Втім, так само я, ну, на тій розмові не буде довша розмова, втім, але це так само журиться Америка, щоб Україна ще залишилася як такий символ демократії і свободи в її регіоні, а не підійшла у вплив Китаю.
Андрію, востаннє Байден і Сі Цзіньпін зустрічалися в Індонезії на саміті G20. Це було у листопаді минулого року. І ось нова зустріч, яку всі очікують. І тоді на ту зустріч минулого року було багато сподівань, мовляв, відносини між Сполученими Штатами Америки і Китаєм можуть якось потепліти. Але насправді ми бачимо, що це не відбулося. Насправді, як ви думаєте, чому і чи буде потепління в американо-китайських відносинах після цієї зустрічі нової?
Всі би хотіли бачити, що успокоїлася ті гаряча риторика. Ну, зараз тільки цього тижня з головного зоопарку в Америці відбрали китайський уряд два панди-ведмеді. Є декотрі такі навіть дурні справи, в які зараз заостро наші уряди говорять між собою. Але це є так само важливі справи. Так як мені говорять наші речники сенаторів і конгресменів, які зустрічаються з нашою громадою, тільки що на вчора сенаторка від Ілліной мала дуже довгий зустріч з нашою громадою у Чикаго.
І ті речники сенаторів і конгресменів нам розкажуть, коли ми питаються про декотрі мають питання щодо Китаю, нам пояснюють, так як я розказував вам, що уряд американський би хотів трошки успокоїти риторику, і де би могли вернутися до співпраці, це би було добре. Але головне є досить так само серйозні справи, такі я згадав, як Китай допомагає спонсорів тероризм, чи то Північна Корея, Іран, наш ворог, Сирію так само, але і так само, як Китай зараз не тільки відноситься до Тайвану, але серйозну справу політичну в Америці є наркотики фентаніл. І скільки це не тільки знаходиться з Китаю, але скільки Китай вживає це, щоб знищити Америку на місцевого рівні. Це дуже, дуже потужна справа, яка вони будуть обговорити серйозно, коли зустрінуться у Сан-Франциско.
Я думаю, достатньо очевидно, що дві найбільші економіки світу, відповідно, дві найбільші військові потуги, мають співпрацювати максимально ефективно в тих рамках, в яких можливо, для забезпечення стабільності усього світу. Але, тим не менш, ми знаємо, що сьогодні існують протиріччя, скажімо так, в офіційних документах. Американські політики визначають Китай як стратегічного суперника свого. Ми знаємо про заходи, які вживає уряд США для того, аби обмежувати, наприклад, доступ Китаю до новітніх технологій, які, ймовірно, в майбутньому Китай міг би якимось чином використати проти США. У зв'язку з цим, як би ви охарактеризували ту стратегію, яку сьогодні реалізують Сполучені Штати в контексті відносин з Китаєм? Яким чином вони намагаються одночасно розвивати партнерство з Китаєм, де це можливо, і в яких сферах його стримувати, там, де це, на думку Вашингтона, необхідно?
Є багато сферів, де обидва великі superpowers працюють проти себе. Одне в дипломатії ми дуже бачимо тільки що, коли було голосування щодо міжнародного суду, бачили, що було домовлення між Китаю і Америкою вигнати Росію з цього суду, але на інших справ, так як Міжнародна Рада безпеки при ООН, там домовилися Китай разом з Росією, щоб трохи встидати Америку у справах, коли голосування було щодо Близького Сходу. Там то на дипломатичній рівні це є горяча війна, так само, коли острі слова, але так само вони шукають можливість встидати одну країну проти другу, щоб інші країни навколо їх, мабуть, не підтримали. Так само Китай дуже багато своїх грошей вживає специфічно в Африці, і у Південній Азії, який має дуже великий вплив. Але втім, одна країна, яку ми ще до цього часу не згадали, це є Індія. Індія, яка має кордон, який не є дорішений між обидвох країн, Китай і Індії. Це дуже серйозний на майбутній такий, мабуть, superpower стане Індія. Ми бачимо, що не тільки Китай ракети має до космосу, але тепер Індія так само. І втім, це цікаво, як інші країни тепер вмішаються, які традиційно не були такі впливові на міжнародній сфері. І втім, з одного президента до другого, чи то в Україні, чи в Америці, всі мають думати про майбутність, коли ми маємо домовлення з Китаєм, який зараз тепер, на жаль, для китайських людей і їх сусідів, зараз вони ще є диктатори і ще контролюють своє громадство як диктатори.
До речі, пане Андрію, стосовно американських президентів, колишній президент США Дональд Трамп заявив, що якщо він переможе на виборах у 2024 році, то він може використати ФБР та Міністерство юстиції для боротьби зі своїми політичними опонентами. Насправді, чому робить такі заяви і на що сподіваються? Ну, тому що переслідування політичних опонентів є характерною рисою саме авторитарних режимів.
Стопроцентово. А ми бачимо судові справи. На жаль, ця справа, яка він зараз сидить у Нью-Йорку у судовій справі, ми не бачимо пряму трансляцію, але знаємо, що два рази через останніх 2 тижні суддя в тій справі оголосив, що він не увірує у слів колишнього президента. Ну, тобто, коли президент має інші заяви, як федеральний суддя зрозуміє, що слова колишнього президента ніхто не може повірити, бо вони такі є фальшиві. А так само ми повинні думати, коли він такі грандіозні справи говорить, що він би міг долучити судові справи проти ворогів, не знати, аж поки це станеться. Мені чилийці спитаються, чи повернеться, це інша справа, бо ми ще маємо довгу процедуру у наших виборів, але головне, якби навіть став кандидатом колишній президент Трамп, і це би тільки сталося аж у літі, аж десь у серпні 24-го року, він би став офіційним кандидатом на конвенції республіканської партії. Тільки тоді ми почуємо, які радники би повернулися до нього, які інші нові би долучилися до нього. Бо зараз тепер ми знаємо, що будь-який колишній його секретар, міністр оборони, генпрокурор, ніхто, що коли працював для нього, би хотів повернутися. То ми просто би не знали, про таку грандіозну заяву президента, ми би не знали, хто би це навіть займався з цим, аж поки він би став кандидатом. То ще є часу до цього. Страшне для світу, я би казав, як колишній президент хоче такі промови мати, але аж поки він стане кандидатом, я би про це не думав. Мені терміново думати про Україну зараз тепер.
Дякуємо вам, Андрій Добрянський. Дякуємо вам, зокрема, за те, що ви про Україну думаєте. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому відеозв'язку. Почули його оцінки поточних настроїв, які є в американському політикумі щодо продовження підтримки України. І пан Добрянський зберігає оптимізм, наголошуючи, що більшість американських законотворців підтримують Україну, а та ситуація, яку ми спостерігаємо з ускладненням виділення нової допомоги для нашої держави, пов'язана у першу чергу з наявністю протиріч в самій внутрішній політиці Америки, і деякі політики просто намагаються ці протиріччя вирішити за рахунок гри на питанні допомоги Україні. Пан Добрянський не сумнівається, що ця допомога буде, і хочеться вірити, що він не помилився.